Збережи в собі те, що ніяк не вдається назвати, збережи в собі все, що існує, як чиста можливість, імена вигорають, зникають і назви і дати, розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи в собі вірність на вістрі холодної зради. І густі переливи кольорів на райдузі ока, збережи своє вміння плисти у сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене корінням глибоким. Хай там чим обернеться цей світ невловимий, мов має. Хай яка не чекає нас пустка, поразка чи згуба, збережи в собі те, що здається цілком. Нереальним збережиться ніщо, і воно вбереже тебе, люба.